Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан Фрай, я є top-rated на Upwork, також допомагаю фрілансерам, агенціям виходити на Upwork, робити класні результати або покращувати вже існуючі. Серед моїх кейсів є багато кейсів, де з нуля абсолютно в різних напрямках люди робили класні результати. Тож, відповідно, в цьому уроці, в цьому відео я розберу профіль UX/UI дизайнера. І що я хочу сказати, що це, напевно, буде серія відео, де я буду поступово розбирати різні профілі людей різних діяльностей. Тобто в наступному відео це може бути там графічний дизайн і так далі. Якщо ви дивитесь це відео і ви хочете, щоб я теж безкоштовно розібрав ваш профіль, то ви можете заповнити анкету, яка є в закріпленому SMS в моєму Telegram-каналі. Заповнюйте анкетку і, можливо, вам пощастить, і я зроблю вам розбір профілю. Ось, ну що ж, давайте почнемо. Насправді, абсолютно майже в кожному профілі на Upwork у людей плюс-мінус однакові помилки. І це відбувається через те, що деякі люди робили якісь гайди чи ще щось, давали якісь рекомендації, але ці рекомендації, вони не завжди були нормальними. Тож, відповідно, давайте почнемо. Почнемо ми з аватарки. Аватарка – це дуже важлива складова кожного профілю. Можливо, ну, хтось думає, ну, аватарка поставлю там, яка є, та і все. Але дивіться, якщо у вас аватарка якась сумна, не відображає ніяких емоцій, це буде лише мінусом. Люди з США, люди з Канади, з Великобританії – це люди добрі. Відповідно, якщо у вас буде аватарка, де у вас буде посмішка, то це 100% приверне увагу замовника до вас, тому що у більшості фрілансерів на Upwork ось така аватарка. Ілі отак. А треба, щоб у вас була там гарна помилка, гарна усмішка, тобто ось так якось і так далі. Тобто треба чіпляти емоціями. Звісно, ви можете зробити аватарку досить легко, просто зробити селфі на гарному білому фоні, вирізати фон, зробити якийсь там градієнтик і все. Ось. Тож аватарка – це важливий елемент кожного абсолютно профілю. Тепер переходимо до тайтлу. В тайтл я раджу не накидувати дуже багато різних діяльностей, тому що коли замовники шукають спеціаліста, вони з більшою ймовірністю беруть того спеціаліста, який експерт саме в якійсь конкретній одній ніші. Тому основний профіль ви заповнюєте під якусь одну діяльність. Ні в якому разі не треба пихати UX/UI дизайн, веб-дизайн, mobile web app design. Тобто Не дивіться, фактично так, це пов'язані між собою сфери, можливо, навіть хтось каже, що це одні й ті самі сфери. Але, ну, для замовника це не зовсім зрозуміло, не всі замовники це розуміють. Тому якщо у вас буде основний профіль саме під вашу найголовнішу діяльність, який ви найбільший експерт, це буде плюсом. Тобто, якщо тут буде просто UX/UI дизайнер, там Mobile and Web App Designer і Figma, це буде краще, ніж у вас буде ще й веб-дизайнер, ще й веб-розробка, ще й відеомонтування, чи ще щось. Тобто ні в якому разі не треба накидувати як дуже багато, скажімо так, діяльності в один title. Далі, overview. Моє найулюбленіше. От коли дивлюсь профілі, коли профілі потрапляють на розбір, то я бачу, що ці люди не читають мій Telegram-канал. Чому? Тому що всюди, абсолютно всюди я кажу про те, що ну ні в якому разі, будь ласка, не пишіть на початок вашого overview "Hello and welcome, my name is Anya, I am UX UI designer, web designer from Ukraine". Чому? Давайте я вам покажу чому одразу. Одразу покажу, чому не можна так писати. Ми заходимо в пошук. В пошуці шукаємо Анну. Так, я сподіваюся, що ми швиденько її знайдемо. В неї там є заробіток. Давайте поставимо заробіток. І поставимо, що вона з України. Щоб швидше знайти, я просто хочу вам показати, як виглядає це overview в профілі. І показати, що це дуже-дуже велика помилка. Прям дуже велика. Так. Ось. Дивіться. У вас є два рядки. От заходить там клієнт в пошук, шукає фрілансера, і от він дивиться: Анна, UX/UI дизайнер з України. І ви пишете в своєму overview "Hello and welcome, my name is Anya". Хоча це вже і так відомо. I am UX/UI designer, це вже і так відомо. From Ukraine, це вже і так відомо. Відповідно, ви просто перший рядок вашого overview зливаєте і все. Тобто він вам не дає ніякого абсолютно результату. На що впливає взагалі перші два рядки вашого overview? Вони впливають на те, чи будете ви отримувати інвайти. Ну, це один із пунктів. Звісно, це не один єдиний, так, тому що цих пунктів багато, але тим не менш, ну, ви можете відправляти пропозиції, брати замовлення там з пропозицій, але інвайтів у вас буде менше, тому що з таким overview люди просто не будуть розуміти, а що, навіщо мені брати цю людину і навіщо мені відкрити профіль. Тобто вам треба взяти і в ці перші два рядки написати те, що зачепить замовника, і те, що не дублюється з тією інформацією, яка вже і так є в пошуці, так, яка вже і так є в фоновому режимі. Тобто ці два рядки, вони повинні зачепити замовника І щоб замовник зробив цільову дію, кинув invite. Подумайте, що туди можна написати, щоб замовник прочитав ці два рядки і подумав: о, круто, кину invite. Invite – це коли замовник вас запрошує на свою вакансію, відповідно, ви там вже з ним починаєте спілкуватись, і, можливо, він може вас найняти. Ось, так, давайте повертаємось до профілю Анни. Так, краще ось так зроблю, щоб нічого не збилось. Ось, тому, будь ласка, змініть це, якщо у вас є це в профілі, будь ласка, змініть, тому що це помилка, про яку я кажу абсолютно всюди. Ви можете це далі поставити, хоча, в принципі, я не бачу в цьому сенсу взагалі в overview це додавати, тому що це і так відомо з вашого тайтлу і з вашого профілю. Ось. В цілому далі overview йде правильно. Є скіли, є інструменти, ну, можна дописати ще етапи роботи. Тобто, як Аня взаємодіє з замовниками. Далі. По кейсам. По кейсам, ну, в принципі, я б не сказав, що щось не так. По кейсам супер, але дуже важливий момент — це те, що якщо у вас кейси українською мовою, ще якоюсь, а не англійською, то краще перекласти цей кейс, тому що тоді у вас буде значно більша ймовірність, що ви візьмете замовлення. Так, треба посидіти, так, треба витратити час, але, кажу, як є, треба обов'язково перекладати абсолютно всі кейси на англійську мову. Дизайнерам це зробити дуже-дуже легко. Так. В цілому, що я бачу по кейсам? Картинка гарна, все супер, нічого не скажу щодо картинки, все класно. Але немає деталізації. Тобто, замовнику важливо знати про те, яка була задача, це перше. Який був дедлайн, це друге. Як виконувалась робота, це третє. Як виконувалась підготовка, це четверте. Тобто, ну окей, якщо одразу був зроблений дизайн, окей, але ж, а я думаю, що тут підбирались кольори, підбирались шрифти, робився, можливо, wireframe і так далі. Можливо, не робився, не знаю. Якщо не робився, окей. Але хоча б опишіть це словами. Опишіть, будь ласка, кейс словами, щоб замовник зайшов і він подивився картинки і потім прочитав, як цей кейс був реалізований. Це абсолютно рекомендація для всіх дизайнерів, не тільки для UX/UI. Для всіх дизайнерів. Для всіх абсолютно, навіть не дизайнерів. Розпишіть текстом абсолютно все про цей проект. Абсолютно все. Уявіть, що Умовно, ви там спілкуєтесь з другом, так, і він вас запитав, що ви там робили за проект. От розкажіть йому від початку до кінця, як проект цей відбувався в деталях, щоб замовник потенційний зайшов в ваш кейс, зайшов в ваше портфоліо, подивився це портфоліо, прочитав, і він зрозумів, і в нього закрились всі питання. А так в нього залишається купа питань після того, як він подивився цей кейс. Тобто він подивився, ага, супер, картинка класна, а які були етапи роботи, а за який дедлайн це зробилось, і так далі. Якщо це у вас вигаданий кейс, то, ну, вигадайте процес, як у вас от проходить процес на реальному проєкті, розпишіть це, тому що це важливо. І так в кожному кейсі. Тут теж є картинка, але деталізація немає. Ну, а оцей опис я не вважаю це за деталізацію. Плюс, ну, порада від мене також це підписувати кейси саме на прев'юшках, писати, що це за кейс, тому що коли замовник заходить в пошук, знову ж таки, або коли кидає інвайт, то у замовника видно ваш перший кейс. Тобто, якщо там гарна картинка, це супер, але якщо там буде написаний текст, вид роботи і ніша, це буде краще, тому що тоді замовник, якщо в нього буде та ж ніша, він зверне увагу, що о, круто, в прев'юшці написана там та ж ніша, і він з більшою ймовірністю кине вам інвайт. Ось. По сертифікатам. База абсолютно теж для всіх. Це два кастомних сертифікати. Обов'язково. Employment History заповнено, і це супер, це клас лайк. І також ще є розділ Other Experience, і його я теж раджу заповнити. Обов'язково. А в Other Experience у вас можуть піти просто кейси, тобто title – це назва умовно кейсу, там, наприклад, Укрзалізниця, вебсайт, редизайн. І опис, як відбувалися етапи роботи. Ось. Що стосується спеціалізованих профілей, вони тут є, це плюс, тому що більшість фрілансерів забувають про них. Спеціалізовані профілі у вас ідуть для відправки пропозицій. Відповідно, основний профіль іде для того, щоб замовник знаходив вас у пошуку. І в основному профілі у вас іде одна діяльність, і ви робите основний профіль під ту діяльність, в якій ви більше експерт, з якою вам більш цікавіше працювати. Потім іде спеціалізований профіль перший під ту ж діяльність, яка у вас іде в основному профілі. І йде другий спеціалізований профіль, може йти під будь-яку абсолютну діяльність, не пов'язану зовсім з тим, що у вас є в основному профілі. Ось такі мої рекомендації. По кожному спеціалізованому профілі я раджу мати 4 кейси по кожному спеціалізованому обов'язково. Ось.
Тож, якщо ви UX/UI дизайнер, у вас є такі ж помилки, зверніть увагу, підправте свій профіль, і буде у вас все круто. І також в закріпленому SMS в Телеграмі заповніть анкетку, можливо, вам пощастить, і я зроблю вам безкоштовно розбір профілю. Це рандомно, але чому б не заповнити? Це пару хвилиночок і, можливо, ви виграєте розбір профілю. Ось. Сподіваюсь, вам було корисно. Обов'язково врахуйте мої рекомендації, особливо по кейсам, тому що кейси – це така біль абсолютно всіх спеціалістів, які виходять на Upwork. У деяких взагалі немає кейсів, у деяких просто прев'юшка, у деяких просто картинка, і лише у 1-2% максимальна деталізація, де є і картинка, де є і сам візуал, і де є детальний опис. І замовник заходить, він прочитав, продивився і на 100% навіть більше зрозумів, як взагалі проходила робота. І в нього більше довіри до вас, як до спеціаліста вже одразу. А щоб виділятись на Upwork, щоб бути попереду конкурентів, вам треба просто застосувати ці поради. Як мінімум щодо портфоліо. І все, ви будете вже краще 99 фрілансерів на Upwork. Тому що якщо зайти в пошук фрілансерів і подивитись на їх портфоліо, це просто жах. Це реально жах. І бути краще, ніж вони, дуже легко. Треба просто зробити те, що я вам сказав. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео.